Так, друзі, всім привіт, компанія «Автопарк» я з вами на зв'язку. Приїхала до нас в продажу Audi A чотири B вісім е, дві тисячі восьмого року, до рестайлінг, двохлітровий T F S I мотор, бензиновий, е, на хорошій комплектації. Е, пригнана вона була з Європи, безключовий доступ всіх чотирьох дверок, автосвітло, автодощ, пам'ять водійського, чотири стеклоподйомника, мультируль, електрорегулювання передніх сидінь. Е, коробка отлична, все порядок, нічого не пинається, нічого не стукає, не грюкає, по ходовій також. Е, підігріви передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, е, двісті сімдесят тисяч у нас, е, пробігу на приборці. Е, по салончику є сліди експлуатації, які можна прибрати, придбати, прибрати в любою, ем, хімчисточкою і так далі. Задній ряд автомобіля в порядку, кожа не потріскана, саме головне, це все можна виправити. Тобто салончик в хорошому, прикольному стані, в класній комплектації. Автомобіль, е, має підкраси, але в принципі ніяких критичних абсолютно немає. Шпакльовки по ньому ні одно, на одному елементі немає. Е, обслуговувався весь час по регламенту на одному С Т О, є виписки та, е, сервісна книга по обслуговуванню. Другий власник по факту в Україні. Вартова, авто варте вашої уваги, тому чекаємо вас на перегляд даного автомобіля. Придбати можна в кредит, лізинг та за готівку.